Я що что так аромат такой от сосен. Думаю, что И так... не побачила, как я могла пойти. Ну, как тут работать. посмотрите, зелень на зелени, ни одной веточки, вы посмотрите, эти две несчастные сосны спилили. Полтретьего ночи охрана вот этого объекта слышала, что это делали, не подняли, не, подняли, не подняли крик. А этот житель оказался еще из полукружки живе, Вы представляете, на охране. И зная то, что мы здесь. Косми ложились под бульдозеры, і хоча б хоть один сказал о том, что а мне сейчас вину ставит голова адміністрації. что ж ваши люди не подняли что этот самый? Я бы сказала, что люди возмущаються. Вы представляете, какой вопрос сейчас ну, Сергеичук вам сказав, що уже визвали начальника міліції в місті. Так уже це все значить дивиться, ми вони зараз на цьому на э, сесії Київсовєта, значить Сергійчук, все начебто, все знають. Значить, Нам треба просто, поки ми не оформимо власність за нами, за громадою. Зараз збираємо, бачите, я об'яву написала. От їхні... вот, слушайте, треба боротися не за проти, а треба боротися за нас. Знаєте, чому це відбувалося? Треба причину вбирати. От ми зараз одну голову відрізаємо, вилазить три нових. А чому? Тому що воно не за нами закріплено. Ви поставте... Ні, взагалі нікому нічого не принадлежить. Хто да. швидше схватив, от ви зараз поставте, і ви будете правильно. Так Вічук мені сказав, що Галіон. Э, э, Галіон. Вот, Галіон, Заплатили гроші за вирубку от цих сосен. Э, ну, цих, ну, цих, вот не зелених, а мертвих. Они заплатили деньги за вырубку мертвых сосен и должны были срубить мертвые, но они ж под эту лавочку все срубили. Ты представляешь, что творит? О, є своли. Так, посаді зелене ж дерево, лісточок на листочке. Значить, смотрите, завтра на 19-ту годину. Оце ж новий е, голова адміністрації сказав, використовуйте нас, ми готові вам допомагати у всьому. Збирайте людей, зараз спробуємо. Значить, і будемо не просто на збори рятувати дерева. От зараз жінка проходить, каже, ну а що ми тепер зробимо? А мафам сказали, посуньтесь на нашій території. Чому там куча з'явилась нових овочних? Ага. Вони ждуть, поки ми заспокоїмось і будуть е розміщатись біля наших будинків, прямо під, під парадними. А куди їм сказали по сонці? На нашій території. От сунуться від метро. 20 а, ну, да. метрів да. від метро там треба відійти. Я не вважала оцей мобільна фішка 5 метрів. Чи 6? Це взагалі наглость. Де? Де це? Ну, од нашого входу метро з цього боку, оцей магазинчик построїли рядом з севой. Мобільна фішка називається, ж, по-моєму. І uh в -huh. ну, 6 метрів від входу. От я от шагар, 6 шагів. Поміти? Так, а ви можете это можете Їм э, надо це. Э, я повесить. сейчас часу. Інночка, ну, я навіть да? йти у мене я на сейчас... два години до стоматолога. А. Ну, я тут стоматолог.